У вісімдесят шостому році, е, е, першу, як я попав в Чорнобиль, я працював на е, ПУСО. Це так називаємий пункт санітарної обробки техніки. Військовослужбовці, які працювали на четвертому реакторі, приїжджали в нашу організацію, у нас там був монтажний район, був санпропускник, і це вони після четвертого реактора їх привозили на санпропускник, і там дозиметрист був, вони заходили, і цю забруднену радіацію одяг вони знімали, милися і далі передягалися у чистий одяг, і все. А, а я вже утилізував цей одяг і відправляв на Буряківку, на могильник. Ну, попрацював я там е, недовго, десь три місяці, і по здоров'ю щитовідка почала горло боліти, щитовідка увеличена, перевівся в гараж. На цьому самому підприємстві, тільки перевівся водієм. Ну і почав працювати водієм на автобусі. Працював на автобусі, теж возив партизан до четвертого енергоблоку. Ну, в той час автобуси були такі, як Таджик п'ять. Добре, що був Союз тоді, при Союзі. На базі ЗІЛа сто тридцятого, такий був Таджик п'ять, називався автобус. Був він весь обшитий, бортові номера, госномерів не було тоді, бортові номера були набиті фарбою на цих машинах. Весь обшитий свинцом, десь сантиметр свинець був, щоб радіація не проходила. І це підвозив до четвертого енергоблоку, енергоблоку цих військовослужбовців. Вони йшли працювати. Працювали з восьми до обіда, а я це все время знаходився біля четвертого реактора в, в, в машині, в автобусі. Ну, після завозу їх в Чорнобиль і таке на обід.
Ви ж досить довго були там, я так розумію.
Така. А більше десяти років.
Більше десяти років.
Да, да, більше десяти років.
Ну, а от хлопці кажуть, там набрали тридцять рентген, до побачення, набрали тридцять рентген, до побачення.
Ну, такого, такого е, не було, тому що ми носили всі накопичувачі. Накопичувачі носили, а ми їх здавали. Ну, Фіксувалося, воно, звісно, фіксувалося, ця доза випромінювання, яку ми набирали. Ну, не ставили свише двадцяти п'яти мілірентген, не ставили, тому що треба було зони відправляти. Це був би великий оборот людей. Так що, ну, на це закривали очі теж. На могильник я возив теж працювати людей, теж привозив такий могильник, як Бураківка. Просто впечатляло, що це є автомобілі, це є, що люди покидали, захоронили, ну як, великий, такий, як вам об'яснити, такий великий котлован, наприклад, там пів кілометра на пів кілометра. І це туди автомобілі, речі різні, ну і бульдозерами заворачували, це, виходить, могильник такий був. Ну, і був раз чуть не живьом мене не, не засипало, це мене дуже запам'яталося теж. Приїжджаєш теж там, це на цілий день. Працівники там працюють, а е, це ж цікаво подивитися, що воно там робиться. Ну, от, наприклад, поставлять там ці машини, зіли, все, будки такі різні, ну, всяка техніка, за, по, захоронення було. І, ну, як, піс-, піском засипають, піском засипають. І далі там, наприклад, закапують, далі закапують. Ну, я теж так люблю, цікаво було, пішов по цьому піску. Туди вже де техніка працювала, ці бульдозери. І якраз там ЗІЛ стояв, такий ЗІЛ, будка ЗІЛ, і вона, виходить, кабиною донизу, а будка, виходить, доверху. Доверху. І я стою, ну це ж нікого нема, працівники там далі працюють, а тут бульдозер ходить. І я дивлюся, стою на цю будку, двері в будки відкриваються, де пісок був, на піску стояв, двері відкриваються, я туди падаю в цю будку, вона пуста, нема за чим зацепитися, і цей бульдозер ходить зверху, засипає мене піском. Оце поки він не насипав стільки, що я піднявся до, туди з будки, виліз, до, таке серце, звісно, колотало. Та тоді за гроші ніхто не думав. Всі думали, ну як, скоріше би закінчити це лихо, щоб лиха цього не було. Ну, за гроші тоді не думали ніхто. Тоді ж призивалися, це такі сознательні люди йшли працювати, а не сознательні. Багато хто в Коростені е, і хати здавали, ви самі знаєте, і хати здавали, і уїжджали.
Всі, всі свої молоді годи, считайте, двадцять один рік я попав туди, в Чорнобиль. Ну, кращі роки там провів. По-перше, що, по-перше, як ми в Чорнобилі не було ні вихідних, от як ми почали працювати з дня зрива, вже в дев'яностих годах почали вахтовий метод роботи, значить, почався. А до цього ми працювали день у день, це зранку до вечора. Не було такого, з восьми до восьми, дванадцятичасовий робочий день.